Вітаю усіх причетних. Україна нарешті офіційно в тундрі. Так, воно тут з'явилось у вигляді одного лишень танку, та ще й експортного. Але, головне це прецедент. Поясню на пальцях. А якщо вже з'явився оплот за Таїланд, то й вихід його меншого брата теж можливий, а саме харківського Т-64 Булат. І не просто можливий, а вже були чутки про Східну Європу як націю для прокачки, куди війдуть і Польща, і Чехія, і Україна, і інші. А сам оплот за Таїланд потрібен лише, щоб почати водити наші танки та літаки. Так би мовити, привід для легітимізації. Чи в мене на нього якісь великі сподівання? Та ні, зовсім. Для мене БМ Оплот важливий лише за дві речі, які він несе: поява у грі України і нові ДЗ, ніж та дуплет, які на ньому можуть бути, і як їх реалізують. Чи потрібен він Японії? Ну, можливо, і потрібен. Але чи буде він кращим за свої аналоги навіть всередині нації? Тільки бронею. Перезарядка у типів 10 та 90 швидша більш ніж в половину за Т-80. Рухливість також краще у типів, то чим краще буде оплот? Тільки бронею, якщо нормально реалізують новий динамічний захист. По суті, ми отримаємо щось середнє між БВМ та Т-80УК. За націю, яку не те щоб дофіга людей качає. Якщо ти з саме їх числа, то тобі повезло. Якщо ти тільки плануєш заради оплоту качати Японію, то я навіть хз. Так, націю наповнюють доволі непоганою технікою вже не перший патч. Тому хто я такий, щоб тебе засуджувати, адже мені подобаються тайландські альфа-джети. А ось який танк дійсно потрібен, так це Т-64. Що Булат, що звичайні модернізації 17-го та 21-22 років. Тому що я можу сказати у підсумку? Те, що ми нарешті отримаємо оплот, це добряче. За націю, яку апають вже декілька патчів підряд, це теж добряче. Хоча особисто я не чекаю чогось видатного від оплота у цій грі. А ось коли буде стояти питання добавити Міг-29 МУ2 з хамерами або джейдамами, то я навіть розгляну питання пакетика. А наразі побажаю тобі бути в безпеці і побачимось в рандомі.